З першого вересня запрацює оновлена програма «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб. Чи братиме у частковому фінансуванні цієї програми Харків, як то пропонують у Міністерстві економіки, і як реалізовуватиметься програма, зважаючи на кількість переселенців у самому місті?
Я вам хочу сказати, що ми зараз дуже ретельно вивчаємо цю програму, ретельно вивчаємо і наші можливості щодо приєднання до цієї програми. Так, для нас це дуже актуальне питання, бо сьогодні у Харкові практично двісті шість тисяч вимушених переселенців, які приїхали к нам з різних областей, з деокупованих територій, з територій, де йдуть зараз активні бойові дії. І це, звісно, певний виклик. І я дуже хочу, щоб ці люди залишалися у Харкові, отримували квартири у Харкові. Для нас це дуже важливо. Я хочу сказати, що ми сьогодні створюємо так звану програму муніципального житла, в якої Харків буде основним забудовником, замовником будівництва і для вимушених переселенців, і для харків'ян, які втратили свої домівки. А я хочу нагадати вам, що сьогодні без даху над головою залишилося сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, і вони теж потребують житла, як і вимушені переселенці. То ми розробляємо таку програму для того, щоб люди мали можливості отримувати житло.